Пане Сергію, з чого розпочнемо? З того, що відбувається на Бахмуті, чи з ракетної атаки сьогодні? Чи поєднаємо і те, і інше? І розкажіть, яка ситуація на Сході?
Ну, вони насправді ці речі дуже потужно поєднані, тому що, будучи імпотентними безпосередньо на полі бою, як воїни, російські покидьки закидують мирні міста України ракетами, розуміючи, що по-справжньому, по-чоловічому вони відповісти нам нічим не можуть. Тому так, вони зосередилися, як правильно сказав командувач Східного угрупування військ, генерал-полковник Олександр Сирський, на Бахмутському та Авдіївському напрямку, постійно намагаючись прорвати нашу оборону, вийти в тил нашим військам і продовжити окупацію українського Донбасу.
Ну, пане Сергію, ми сьогодні ще й в небі їм по зубах надавали.
Проте наражають
Знаєте, ми їм не тільки добре їх гатимо на землі, ми ще й в небі сьогодні наше ППО просто майстерність показала і результативність.
абсолютно з кожним днем військової агресії, не дивлячись на негатив, смерті і горе, яке несуть окупанти нам, вони, не хотячи цього, вони змусили нас витренувати найпотужнішу, напевно, що армію на континенті, в тому числі і компонент протиповітряної оборони. Всі західні аналітики визнають цю просто велич наших протиповітряних сил, які збивають до 80-90% ракет ворога, причому маючи на озброєнні не найновішу техніку, а починали війну взагалі тільки з радянською технікою, і причому показуючи, які вони віртуози на зразок всім фахівцям на європейському континенті і в світі.
Тут я тільки скажу, що було б добре, знаєте, щоб наші західні партнери не просто аплодували нам стоячи, а ще й активніше передавали нам системи, як IRIS-T, до прикладу, Хоук і інші такі, які нам необхідні, щоб ми взагалі навчили всіх, як працювати треба і на таких нових системах технічних. Я все-таки до Бахмуту повертаючись, ви, зокрема, в одному з своїх інтерв'ю, я постійно за ними слідкую, ви сказали, що окупанти змінили там свою тактику, тепер намагаються проникнути на позиції ЗСУ малими групами. Що, зрозуміли, хватило клепки, там зрозуміли, що такими масовано закидати нас нічого не виходить, треба щось міняти, очевидно. Перегрупувалися і тепер малими діють групами.
Так, про це сьогодні, зокрема, і в інтерв'ю сказав генерал-полковник Сирський, що вони зараз в основному використовують броньовану техніку, автомобілі для підвозу на позиції, ну, мається на увазі Бахмутський напрямки, в першу чергу ЧВК Вагнера. Там вони дрібняться на такі групи по 10, 15 до 20 чоловік і, використовуючи місцевість, намагаються проникнути на наші, ну, до наших позицій і попасти в шанці наші, нав'язати ближній бій. І таким чином, поки що, в першу чергу, вони хочуть досягнути виснаження наших воїнів, тому що безперервні атаки вони будь-кого вимучують, вони вимагають постійного напруження, спостерігати за полем боєм, постійно вести вогонь по цим групам. Відтак, як не жалко абсолютно тим же ЧВК Вагнера, тих, кого вони пускають, вони не жалко, більш того, вони їх мотивують дуже чітко, що повернення назад не пораненим – це 100% страта.
Нічого собі.
Тому вони кожного дня гонять їх, намагаючись зламати таким чином нашу оборону і хоча б досягнути якогось мінімального просування і показати хоч щось на полі бою. Ну, але це така тактика, знаєте, це вона дещо видозмінена, але сказати, що це якесь ноу-хау там рівня 21 століття, рівня там країн НАТО, рівня якихось, можливо, ці ж вагнерівці її принесли з Сирії, де там проти менш досвідченого, що менш навченого, менш мотивованого ворога. Ну, я не впевнений, але можливо вони, а просто, можливо, вже ситуація змушує йти на такі зміни тактик, тому що попередня тактика не показала свою дієвість. Але українські воїни, українські керівники, як середньої ланки, так і вищого, само собою, ланки, вони це спостерігають, вивчають і моментально вносять корективи в тактику наших дій. Ми завдяки тому, що у нас є доволі велика кількість безпілотних апаратів спостережного типу, ми бачимо поле бою, в тому числі, до речі, сьогодні День волонтера, це і завдяки нашим чудовим волонтерам, які поставляють очі нашим підрозділам, тому ми їх вітаємо і неймовірно їм вдячні. І ми спостерігаємо це, ми вивчаємо, на щоденних нарадах проводяться корективи в дії підрозділів і, в принципі, випрацьовуємо антитактику до їхніх змін і вичисляємо ці групи, стараємося вразити вогнем там артилерії, мінометів на більш дальніх позиціях. Якщо все-таки наближаються ближче, то стрілецька зброя, кулемети, в першу чергу, їхні несуть їм смерть.